Таким чином, ця тема остання, яку ми сьогодні зачепимо, вона безпосередньо стосується Путіна. Путін у нас збирається на вибори 24-го року. Що це? Нерозуміння, неадекватність і взагалі, що до 24-го року або Путін здохне, або Росія розпадеться, ну як в той казці про Падишаха, так? Тож те, про що написав Комерсант, що вони от готуються, ця кампанія буде відбуватись в умовах спеціальної воєнної операції і все таке інше. Це серйозно про переобрання Путіна, чи це, як вам здається, ну, якийсь такий маневр на кінець?
От знаєте, є фільм з Монікою Белуччі «Невідворотність». От я його 3 рази чи 4 пробував дивитися, в мене він на диску, я його не можу до кінця додивитися. Ну, це те, що мені не проходить, не заходить і не проходить. Але, ну, мені здається, я тут можу сказати слово невідворотність. Він для себе це зробив невідворотне для виживання. Доки він активний, доки він домінантний, доки він контролює процеси, доки він бере, доки всі знають, що він вічний, доти в нього все в порядку. В той момент, коли раптом віддасть слабину, в нього почнуться проблеми. Отой політ в Мінськ абсолютно не потрібний. Я, до речі, тут готовий, я в деяких випадках з Будановим погоджуся, коли той розказує про двійників і трійників.
Угу.
Я переконаний, що в Мінськ літав не Путін, але для народу сойдет. І сам факт, що він там був живчик, який він там був міцний, як він там хазяїн приїхав, це було достатньо для того, щоб народ задовільнити, Путін живее всіх живих і все в порядку. В той момент, коли він скаже, що він на наступні вибори не йде, в той момент він собі підпише вирок. Для нього це важливо, тобто це невідворотньо для нього.
Угу.
А тепер для Росії протилежна ситуація. Диктатори рідко готують собі нормальних спадкоємців. Вони бояться спадкоємців, навіть коли це родина, навіть це коли рідні діти готові їх вбивати. Це російська історія особливо характерно. Путін, як і Каддафі, як інший, не готує собі спадкоємця, тому що він оголосив цю невідворотність. Коли ти не створюєш спадкоємця, а тобі все одно прийде каюк. І в цей момент ця імперія буде більш підпадати під якийсь розпад, розсипання тощо. Тому що з відсутність спадкоємця, якого акцентовано, якому призначено, якого показано, якого підготовлено врешті-решт.
Угу.
От я пригадую, рік назад десь в нас дуже багато розказували про тих можливих спадкоємців Путіна, і там навіть родину, і там і Патрушева родину, і Путіна родину підв'язували під це.
Ну так, про сина Патрушева говорили.
Ну, це виглядало трошки так, ну, трошки наївно, бо він не готовий до такої ролі.
Угу.
От для нього ця невідворотність, що він, доки він ще може хоча б якось дихати, всі мають знати, що він вічний президент Росії, вічний цар-імператор. І цим він прирікає свою імперію.
Ну, слухайте, ну він же Можливо, так і міркує, але ж це людина. Ну, я там з китайських імператорів, вони себе думають, що вони знайдуть пігулку, яка буде надавати їм безсмертя. Але це все байки, це казки, в це можна було вірити там в середньовіччя. Але зараз та як? Ну, він же зрозуміє, що він помре. Ну, Сталін помер, якщо вже говорити.
Угу.
Петро І помер, ну всі помирають. І він помре. Як вам здається, яку він державу планує віддати? Чи це взагалі не на порядку денному для Путіна? Йому ну пофігу, що буде після нього? Ну, потоп.
Ну, я думаю, не зовсім пофігу, його все-таки турбує, яким його запишуть в підручниках, і чи в церквах його будуть ікони. Ну, слухайте, в країні, який кровавий Ніколашка, який розстріляв хресний хід, став святим. Путін, я думаю, вірить, що його мають канонізувати святим. Я думаю, що він тому переконаний.
Так Николашка, ну ж, господи, ну что там было там в 905 году? Ну что там Николашка Кровавого-то сделал по сравнению с Путиным? Ну серьезно, Николашку там можно было канонизировать, ну блин, а здесь-то что?
Ну, це безумовно, ну, але...
Чувак посылает, ну он посылает просто толпы.
А чому ні?
Нет, конечно, если мы говорим про какое-то вот именно такое извращенное общество, которое готово канонизировать. Один просто момент. Я увидел, хоронили в Серове какого-то ЧВКшника, да, и вот рассказали, какой он хороший человек, он такой рубаха парень, вот замечательный. Чувак своими руками убил свою мать.
Так?
Просто и за это сел, и это национальный герой. І от тоді я розумію, так, дійсно, ця країна може канонізувати Путіна.
Угу. Ні, може, і, ну, я думаю, що перше, що може, тому що Російська православна церква до того, мені здається, дуже серйозно вже підготована.
Нема питань.
Другий момент. Я думаю, що Путін сам про це мріє. І от коли ми питаємося, чи його турбує, якою він залишить Росію, те, що ви спитали, мені здається, його в цьому турбує тільки одне, чи це та буде Росія, в якій він буде канонізований як святий. От мені здається, що для нього цей пункт є.
Угу.
Ну, принаймні, якщо це той Путін, якого я пам'ятаю, то для нього це має бути значимим. А от решта, як це організувати, я думаю, що в нього є віра, що ще немножко, ще чуть-чуть. Я, ну, зрозуміло, ніяку пігулку безсмертності він не вірить, але я думаю, що у нього, от чому він так боїться то в Китай їхати, чому він так боїться будь-ким зустрічатися, чому двійники постійно виставляються на зустрічах. Він має дуже серйозні медичні втручання, в тому числі це по трансплантології, дуже серйозні, при яких, ми ж пам'ятаємо, трансплантологія тягне за собою придавлення імунітету.
Це означає, що йому постійно щось переливають, йому постійно щось пересаджують.
Угу.
Тобто він переконаний, що якщо йому ще будуть постійно підсаджувати якісь органи, кров постійно вливати чужу, там профільтровану, інші речі, що він ще достатньо довго протягне. Тобто, ну я переконаний, що ще років на 20-25 він розраховує. Можливо, він там почне думати. А зараз він думає про канонізацію. Я думаю, про майбутнє він, крім канонізації своєї, ні про що в Росії не думає.
Угу.
Хоча, ну, будучи Росією, його, мабуть, цікавить.
Ну так, ну тоді йому, ну, по-перше, варто поспішити, тому що і Кирил теж такий собі дідок вже, так, то тільки за Кирила можна бути канонізованим. А по-друге, так, якщо підсаджувати, ну, вспомним Булгакова, да, и «Собачье сердце». Вот пересадили. Извините, наука здесь бесполезна. Собака, она остается собакой. Это и мозг можешь человеческий, <laughs> так, можешь мозг человеческий подсадить, но ничего не произойдет.
Так він і є.